Микола Лотоцький, мова. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів, В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним. Із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому. Що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.